Виявлення хлорид-іонів у розчині. Обладнання: штатив із пробірками, піпетки. Реактиви: розчини натрій хлориду, натрій нітрату, аргентум один нітрату, хлоридна кислота. Реакція натрій хлориду та натрій нітрату з аргентум один нітратом. Налийте в пробірку номер один розчин натрій хлориду об'ємом один мілілітр, а в пробірку номер два таку саму кількість розчину натрій нітрату. Додайте дві-три краплі розчин аргентум один нітрату в обидві пробірки. Що відбувається в кожній пробірці? Реакція хлоридної кислоти з аргентум один нітратом. Налийте в пробірку хлоридну кислоту об'ємом один мілілітр. Додайте дві-три краплі розчину аргентум один нітрату. Що спостерігається? Зробіть висновок щодо виявлення хлорид-іонів у розчині.